Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чи буде у суспільстві запит на Піночета? Це ваші запитання. Чи буде у суспільстві запит Піночета? Чи буде у суспільстві запит на Піночета? Буде, але ще час не настав. Угу. Буде. Запит буде. І тут я, наскільки розумію, коли прийде новий лідер. Вірніше, коли він про себе заявить. Але поки що українці не готові. Не готові українці. Але буде колись. Давайте ще таке подивимося. Ну, тут, бачите, новий лідер. Новий лідер, який це і зробить. У мене вже не перший раз, це вже рік в мене випадає новий лідер. І ми його все ще не бачимо. Давайте хоч подивимося, де він є. Де той новий лідер? Під загрозою той новий лідер. Під загрозою. Дивіться, на політичні розклади в мене випадає на цю карту або Єрмак, або Порошенко. Або Єрмак, або Порошенко. Так, і ось карта на дні. Зачекайте. Він під загрозою. Тобто тут людина переживає. От думайте самі, хто це може бути. Людина переживає, і людина зараз тяжко працює. Ось якось так. Давайте тоді ще запитаємо, чи Зеленський це і є український Піночет? Угу. Угу. І сам Зеленський випав. Ну, це взагалі красота. Так, Зеленський – це український Піночет. От і все. Нам треба, ось ця карта, паж мечів, говорить про те, Зеленський повинен з України піти. Чим швидше, тим краще. Що його чекає? От, він, ну, в принципі, він, він піде, ви бачите? Буде якесь загострення, якесь загострення буде, і він піде. Ось якось так. Ну, я бачу тут, що він піде. Це я бачу, що він піде. Коли піде, не можу сказати. Ну, давайте візьмемо так. До кінця цього року, наступний рік.
Може навіть до кінця цього року щось статися. Якийсь скандал буде дуже потужний. Це лицар мечів. Але з другого боку він каже ні. Ви бачите, скоріше, скоріше за все. От чомусь в мене теж інтуїція іде, що скоріше за все наступний рік. Це вибори, можуть бути вибори. Якщо він розумний, то він піде без, як би це сказати, тихонечко уйде в ліс. Ось ця карта говорить, тихонечко уйде в ліс і буде шукати собі свого щастя. Ось Зеленський особисто персоною вийшов. Ось, але тут е- він не виграє вибори. Зеленський, якщо будуть вибори, він їх не виграє. Я тут не казала, що буде вибори, щоб ви мене за слово не ловили, але випала карта, скоріше за все, що якщо Зеленського виженуть цей рік, дивіться, по цій карті можна сказати, що до кінця цього року тільки якщо його витурять. Сам піде він вже, скоріше за все, ну, а ну давайте далі подивимося. Якщо не наступний, через рік. От через рік його точно силою виженуть. Дивіться, тепер видно. А, є ризик, що можуть е- якийсь, ну це навіть не скандал, його силою. Це теж сила, тому що лицар мечів – це е- коли, ну, скажімо так, повстання якесь може бути. Це коли, ну, нападають, вбивають, ну, не вбивають, але, ну, скажімо так, людина тут, від такої карти людина тікає. Тут можуть домов... домовитися, а ось тут теж силою його сто процентів. Якщо він до цього часу не піде, до двадцять шостого року, його витурять. Силою витурять його, щоб ви розуміли. Оце таке в мене передбачення. Якщо він не піде сам полюбовно, якщо щось тут не станеться, якийсь заколот, ось, заколот може бути, якийсь дійсно напад на нього, тому що до цих пір на нього ніяких нападів не було. Якщо ось цього року може бути на нього напад, тут е, полюбовно він не піде, так? То тут його витурять вже, вперед ногами винесуть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!